Друзі, вітаю на магії рослин. Коротеньке відео. Миколаїв, у нас і моросить дощик. Ось така зимова погодка, плюс шість. А мова піде про хвойні рослини. Було запитання: а що трапилося з ялівцем? Він змінив забарвлення. Що це за хвороба, як лікувати? Відповідь: Це не хвороба, це рослини змінюють забарвлення. Коли Мороз, коли перепад великої температури міжденною, нічною, і це працюють захисні пігменти, флавоноїди. Вони є у всіх рослин, у когось більше, у когось менше, реагують по-різному на мороз, на температуру. І якщо мова саме про рослини, які кардинально змінюють забарвлення, то їх в принципі не так багато. Ялівець лускатий завжди змінює забарвлення: рожевий, ліловий, ну, ось такі кольори. Якщо поряд зростає сосна, звичайна, ватерері, ялівець, вони майже не змінили забарвлення. Ну, трохи немає тої яскравості, як влітку, але, в принципі, такий самий колір, то ялівці лускаті, причому це всі: це і Блюстар, і Мейрі. Ну, це і є Мейрі, поряд зростає, ханеторп теж вже змінює забарвлення, рожовінка вже з'являється. Тобто це особливість саме цього виду ялівця. Підемо далі, покажу. Туя східна морган, більш популярна аурея нана. Ось вони кардинально змінюють забарвлення. Тут вже. Пішов змінюватися колір. Якщо ми розкриємо, він буде і, такий самий яскравий зелений, а зовні вже з'являється мідний колір. В лютому, коли вітри, морози, перепади температур, вона може бути взагалі такого мідного, як іржавого кольору. Багато хто думає, що з рослиною, що страпилося, вона взагалі засохла. І багато виробників препаратів на цьому спекулюють. Наприклад, ярус, з яким я боролася, які і вкрали мої і кадри, і то, і то. Що вони кажуть? Показують ту східну, коли вона ось в такому стані, коли забарвлення її змінюється, коли працюють ці пігменти. І вони кажуть, що оприскаєте нашим препаратом чи підлийте під корінь, і ваша рослинка відновиться навесні. Но вона і так відновиться, без різних препаратів. Тому не ведіться на цю інформацію, вивчайте краще свої рослинки, все буде чудово. Ще один ялівець, який кардинально змінює забарвлення це Lime Glow. У мене рослина формована, я її у формі пелюсточки сформувала це тільки була перша стрижка, тобто буде з часом більш чіткі форми, і ось так рожовіє. Бронзовіє хвоя. Але хто знає цю рослинку, то в неї хвоя, наприклад, приріз буде жовто-лимонним. Дуже цікава, яскрава, тепла така рослина. Чому багатьох садівників турбує оця проблема зміна забарвлення? Тому що люди, новачки, не стикалися з тим, А ще ви маєте три однакових ялівця чи туї на ділянці. Вони зростають в різних куточках і вони по-різному будуть змінювати забарвлення хвої. За моїми спостереженнями, на це впливає освітленість сонцем, як вони продуваються вітром, наскільки рослина не захищена. Якщо у мене туя... Аурея нана зростає між іншими рослинками. Вона не продивається так вітром. Вона не буде кардинально змінювати забарвлення хвої. А інша туя. На сонці тільки буде невеличка зміна температури мінус 2. Все. Вона вже кардинально змінює забарвлення хвої. Так що це майте на увазі. Тут зміна забарвлення Ялівець Принц Вельський. В нього взагалі дуже цікаво змінюється. Хвоя. Кінчики можуть бути рожевими, мідний відтінок. Якщо десь тут всередині він навіть зелений. Тобто, як провітрюється, як освітлюється сонечком. Може бути навіть такого аж мідного забарвлення в лютому. Біля ялівця Принц Вельський зростає бруслина Форчена. І на зиму завжди рожовіють кінчики. У кого вперше зростає ця рослина, не лякайтеся, це природній процес. Потім все відновляється навесні. Багато хто вважає, що туя смарагд отримала таку назву за те, що вона влітку має чудове забарвлення хвої, і вона майже не змінює свій колір. Взимку. Якщо це стрижена туя, то туї, які у нас зростали в різних куточках саду і були вже по 4 метри, вони змінювали забарвлення, вони були більш кольору хакі, болотний колір. Це не були смарагдові смарагдові туї. Можливо, це особливість саме в степу, але я не можу сказати, що вони не змінюють колір. Змінюють. Якщо порівнювати з туями колумна, брабант, так, смараг не буде кардинально так змінювати, але все ж таки він не буде таким зеленим, як влітку. І за моїми спостереженнями, всі західні туї будуть мати більш болотовий відтінок хвої. У це хосері теж немає тої яскравості. Даніка так само. Якщо мова про кипарисовики Лейланда, то вони майже не змінюють забарвлення, і мені вони більше подобаються, ніж туї, саме як вони тримають колір взимку. Мені вони більш приємніші до ока. Єлівець лежачий нана має сизе забарвлення хвої, він не змінюється з приходом зими, але має іншу проблему. Може бути. Жовто-світло-жовтий лимонний відтінок хвої, і за моїми спостереженнями, це коли дуже стоїть довго волога погода. Другий момент коли недостатньо заліза, ну, хлороз. Третій момент коли не працює на 100% коріння. А коріння може коли не працювати? Травмували, перезволоження ґрунту, погано потрапляє кисень. Тобто коріння не поставляє всі поживні речовини. Зазвичай у нас саме з цим ялівцем проблема в тому, що довго волога зима. Ось така сама температура, ось така погода, мряка, і він починає жовтіти. Який мій вихід? Коли я саджаю такі ялівці, я більше додаю піску, якийсь розпушувач в посадкову яму, щоб волога в прикореневій зоні не затримувалася. Другий момент навесні, коли вже починається вегетація, це середина квітня додаю препарати заліза. Це і оприскування може бути, хтось підливає добрива. Ну, взагалі, якщо ви використовуєте добрива саме для хвойних, там заліза є. Але якщо в ґрунті недостатньо дефіцит заліза, то ну, потрібно трішки більше, ніж те, що є в добривах. Тому я додатково ще даю препарат заліза. Це може бути брексіл заліза, брексіл-комбі, ферелін. Ну, дивлюся, що як, в якому стані взагалі рослина. Це інший ялівець фіцеріана, сорт, не пам'ятаю який. Але тут ми яскраво бачимо, як відрізняється хвоя. У ці дві гілочки від загального забарвлення. У це і є, коли щось не допрацьовують коріння або перезволоження, або недостатньо дефіцит мікроелементів, заліза і магнія може бути. Тобто це потрібно мені приділити увагу навесні. Якщо у вас є сумніви, ви вагаєтесь, хвороба це чи дійсно від погоди змінила забарвлення рослина, то візьміть хвою і уважно її передивіться через збільшуване скло. Якщо ви бачите цяточки, смужечки, крапочки чорного кольору чи темнокоричного, то це може бути ознаки спороношення і краще зробити оприскування препарата міді. Якщо погода зараз дозволяє, плюс 4 середньодобова можна навіть і зараз. Якщо однорідне забарвлення хвої, просто жовтеньке чи просто вона коричнева, то все нормально. Це може бути, як оце спрацювали пігменти, флаваноїди, коли зниження температури, це міг бути опік від сонця, літо було спекотно, можливо, щось вони помітили. А ще можуть помітити песики. Якщо це знизу в нижній частині, тому все аналізуємо, контролюємо і спостерігаємо. Напевно, вам на цьому куточку нічого не зрозуміло, якісь хащі. і дійсно це так, тому що майже не формувала, не стригла ці рослини, ялівці, китайський Blue Elps, ялівець Пфіцеріана. Планую в лютому зробити тут як квітка, тут теж зроблю щось цікаве. І бачите, колір майже не змінився, якщо порівнювати з літом з осінню. Сосна «Вінтерголд» змінює забарвлення на жовтий взимку. Це сортова особливість. Теж можете мати на увазі, як змінюються рослини взимку. Всім, всім дякую за увагу. Пишіть в коментах, які рослини у вас кардинально змінюють забарвлення. Що для вас було цікаво в цьому відео? Дякую вам за увагу. Не забувайте вподобайку, підтримайте магію рослин і цим ви мене надихаєте на створення нових відео.